Умисно незаконно помістили та протиправно утримували протягом тривалого часу в підвалі розміром сто дев'яносто сім цілих шість десятих метрів квадратних триста шістдесят вісім людей, серед яких шістдесят дев'ять були неповнолітніми дітьми. Кожній особі була відведена площа нуль цілих п'ять десятих метрів квадрату на одну особу.
Так, у березні дві тисячі двадцять другого року у шкільному підвалі в селі Ягідному російські військові двадцять сім діб утримували цивільних заручників. двадцять сьомого лютого у залі Чернігівського районного суду прокурор обласної прокуратури Сергій Крупко під час дебатів зачитав обвинувачення п'ятнадцятьом російським військовослужбовцям, яких вдалося ідентифікувати у цій справі.
Мали на меті військові утримувати це населення ще й в якості живого щита задля прикриття свого командного пункту, який розміщувався безпосередньо на першому та другому поверхах Ягіднянської школи. Через несвоєчасне надання медичної допомоги в підвальному приміщенні Ягіднянської школи померло десять цивільних осіб.
Справу Ягідного почали розглядати у суді у серпні дві тисячі двадцять третього року. За цей час дали свідчення вісімдесят чотири потерпілих.
Потерпілі зазначали, що охорона периметра школи здійснювалася військовими службовцями постійно, охороняли як тувінської національності, так і слов'янської національності, а командування всіма військовими здійснювала особа на позивний «Клен».
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Чернігівська прокуратура оголосила підозру командиру з позивним «Клен». Його ім'я Семен Соловов. Слідство вважає, що саме він віддавав наказ утримувати цивільних у підвалі школи. Прокурор Сергій Крупко клопотав про те, щоб долучити підозру до цієї справи.
Він підозрюється у відданні злочинного наказу на жорстоке поводження з цивільним населенням в селі Ягідне.
Суд відхилив клопотання прокурора.
Суд ухвалив відмовити у задоволенні клопотання.
Справу командира росіян Клена розглядатимуть окремо, повідомив Крупко. Під час дебатів прокурор повідомив суду про всі зафіксовані злочини, вчинені російськими військовими проти жителів Ягідного.
Військові тувінської національності нерідко заходили п'яними до підвального приміщення, як це вказували потерпіли, з автоматами в руках, з гранатами в руках, даючи гранати неповнолітнім дітям для того, щоб вони їми гралися, шукаючи дівчат для своїх втіх. Деякі з них погрожували розстрілом.
Сергій Крупко звернувся до суду з проханням призначити п'ятнадцятьом підозрюваним найбільш суворе покарання, передбачене санкцією статті – це дванадцять років ув'язнення. Захисник чотирнадцятьох обвинувачених Микола Кашуба не погоджується із прокурором.
Усі злочини, які сформулював прокурор, вони зводяться до того, що жителі села Ягідна перебували живим щитом Тобто заручниками у російській армії. Але ж Кримінальний кодекс України, стаття чотириста тридцять восьма, не передбачає кримінальної відповідальності за незаконне утримання заручників. Це передбачає Римський статут. Римський статут на сьогоднішній день, він Україною не ратифікований.
Адвокат Кашуба не вважає переконливими надані суду докази і просить виправдати своїх підзахисних.
Я вважаю, що в зв'язку з тим, що є ряд порушень в обвинуваченні, не встановлені причетність, безпосередня причетність моїх підзахисних до вчинення будь-яких кримінальних правопорушень, які передбачені саме Кримінальним кодексом України, я прошу винести відносно моїх чотирнадцяти підзахисних виправдовувальний вирок.
Другий захисник Ігор Савицький для свого підзахисного просив у судді вирок на розгляд суду. Вислухавши всі сторони, суддя Світлана Майборода вийшла в нарадчу кімнату. Оголосити вирок мають за два тижні. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.